Різні тавери, частина друга. Як ви зрозуміли, то таверу райдужного мені не вистачило, тому тепер проходжу тавер Хамуд Хабібі. Коротше, тут треба встигнути пройти тавер до того, як прийде Хамуд. Там дається 30 секунд, щоб добігти до чекпоінту. Я вже, напевно, не встигну. Але давайте спробуємо. А ні, встигну все ж таки. Все, я встигла.
حمود.
Послухайте цю шикарну музику.
حمود، حمود حبيبي، حمود، حمود حبيبي، حمود حبيبي، حمود، حمود حبيبي، حمود حبيبي، حمود.
Просто це шикарна музика, мені кажеться. Коротше, тепер будемо йти до другого чекпоінту. Мені чого кажеться, що дається 35 секунд, а не 30, але нічого страшного. Може, і 30, я не дивилась. Так, тепер біжимо. Ой, я впала. Ну все, проходимо заново. А зараз хамуди будуть, нас з'їдять, тому тут постоїмо.
حمود، حمود، حمود.
Чи вони ушли, і зараз я буду просто проходити тавер і поставлю вам ускорену. Тому чекайте. Короче, я упала. Ну и вообще мне надоело проходить, поэтому всем пока!